Сумський національний аграрний університет, як великий університетський комплекс, в своєму складі має 5 коледжів та один інститут. І на сьогодні слід сказати, що роль і місце коледжів надзвичайно важливе в контексті забезпечення кадрами високого рівня нашого агропромислового комплексу та обслуговуючих структур. І та ситуація, що <clears throat> у нас не просто налагоджена співпраця, а дійсно працює вертикально інтегрована система підготовки, говорить про те, що знайдена формула, в якій молоді люди, які прийшли на навчання до коледжу, вони все-таки бачать перспективу свою як у виробництві, так і, безумовно, далі у навчанні у вищому навчальному закладі 3-4 рівня акредитації, де можуть отримати рівень бакалавра, спеціаліста, магістра і навіть вищої кваліфікації, стати кандидатами, докторами наук. На мою думку, це дуже важливо, бо коли ми формуємо контингент молодих людей для навчання, дуже хотіли, щоб у них був свідомий вибір. А свідомий вибір тоді, коли вони можуть отримати відповідну інформацію, яка пов'язує їх, перш за все, з можливості кар'єрного зросту, з можливості фінансового забезпечення своєї сім'ї. І від цього треба відштовхуватись, коли ми говоримо про перспективу. Я дуже вдячний всім колективам коледжів, бо я знаю, наскільки напружену роботу вони ведуть сьогодні серед, перш за все, сільського населення, орієнтуючи їх на аграрну освіту. І слід сказати, що це було надзвичайно важко в ті часи, коли був або підйом незначний, або навіть великі проблеми в агропромисловому комплексі, коли йшло розпаювання, коли була навіть невизначеність у агропромислових питаннях. На сьогодні, коли держава Україна вийшла в лідери світові, по суті, по виробництву зерна, займає важливу роль у забезпеченні на євроазійському просторі навіть тваринницькою продукцією. Сьогодні набагато легше довести, що спеціальності, які пов'язані із цими напрямами, є перспективними. І тому, перейшовши певну психологічну межу, коли ми говорили про перспективу і не могли показати конкретний результат, сьогодні вже є така можливість, і говорячи про оклади, з якими, скажімо, з пропозиціями йдуть до наших випускників із коледжів або з університетів, а це вже у порядку цифр від 3 тисяч і вище, а спеціалісти, які працюють 2-3 роки, можуть отримувати і 6, і 8 тисяч гривень щомісячних доходів. Є можливість все-таки говорити про те, що Ці напрями перспективні. І в коледжах якраз сьогодні також знайдена хороша формула співпраці із крупними агрохолдингами, із переробними підприємствами, де є можливість отримати не просто практичні знання, а підтвердити і ті дипломи або посвідчення робітничих професій. На мою думку, от якраз система коледж-університет дає можливість молодій людині, набувши практичних знань, далі визначитись, чи піде і далі поглиблювати свої практичні знання і вміння, чи за наявності менеджерських, по суті, управлінських навичок все-таки рухатись вище по щабелях освіти. А якщо ще і людина проявляє себе як творча, то, безумовно, можна досягати вершин і в науці, починаючи із магістерської підготовки, закінчуючи, як я говорив, і кандидатами, і докторами наук. Я б хотів би констатувати, що завдяки потужній праці директорського корпусу, всього викладацького складу в минулому році не було практично жодних проблем із державним замовленням, з його виконанням. І я думаю, що і на майбутнє, враховуючи перспективу розвитку агропромислового комплексу, і надалі не буде. Ми бачимо, що сьогодні більше половини молодих людей, які навчаються в коледжі, все-таки продовжують навчання в університеті. Це говорить про те, що сам механізм, який побудований сьогодні, це навчання, так зване навчання за скороченим терміном, коли випускники коледжу переходять на другий, третій курс і продовжують навчання в університеті, вони бачать у цьому перспективу. Слід сказати, що, ну, на мою думку, ми, працюючи не тільки на рівні ректор, директори, але працюючи на рівні декан, завідуючі відділенням, викладачі університету, викладачі коледжів, у тому числі в процесі підвищення кваліфікації викладачів, вони стають і кандидатами наук, працюючи в коледжах, дало можливість сьогодні вибудувати певні перспективи підготовки молодих людей в коледжах, враховуючи те, що все-таки система навчання передбачає значне покращення у напрямку інформаційних технологій. І тут слід сказати, що і Глуховський агротехнічний інститут, і коледж Сумського НАУ у місті Суми досить активно впроваджують інформаційні технології у навчальний процес. І Це молодим людям дуже подобається, бо прийшовши на виробництво, вони вже бачать, що без комп'ютерних програм сучасних, без GPS-навігаторів сьогодні практично неможливо супроводжувати високоякісні технологічні процеси. Дуже важливо, що ми у співпраці з нашими німецькими університетами все-таки віднайшли можливість створення при Сумському національному аграрному університеті інженерної школи. Буквально в кінці минулого року ми підписали угоду із фірмою «Юпітер-9». Це, по суті, <clears throat> представники фірми John Deere, всесвітньо відомої. Сьогодні я провів переговори і найближчим часом будуть підписані угоди з австрійською фірмою Пьотінген, також з питань технічного забезпечення. В процесі ми відпрацьовуємо дві <clears throat> фірми, які представляють вітчизняного товаровиробника і Білоцерківського регіону, і Херсонського регіону. Це дасть змогу на базі університету різко підвищити якість інженерів, агрономів і навіть ветеринарних лікарів і біологотехнологів, бо якраз фірма, яку я називав Пьотінген, вона займається кормоприготувальною технікою. В зв'язку з цим дуже важливо сказати, що співпраця з коледжами ще допомагає молодим людям пройти практику за кордоном. Це наш бренд, це наша фішка нашого університету. І слід сказати, що ми досягаємо значного результату, коли, по-перше, мотивуємо молодих людей вивчати одну із іноземних мов. Друге, те, що вивчивши іноземну мову, людина отримує максимум тієї інформації, яку вона потребує при проходженні практиці за кордоном. Але зрозуміло, що паралельно вона вивчає культуру, вона вивчає особливості тієї країни, в якій перебуває, а це практично всі країни з розвиненим і сільським господарством, і з розвиненою економікою. Повторю для колег, що це перш за все Польща, Австрія, Німеччина, Данія, Франція і, безумовно, такі країни, як Сполучені Штати Америки, Канада і Австралія. В цій частині дуже важливо сказати, що молоді люди, які проходять практику, в 99% не мають проблем із працевлаштуванням. По суті, це вже зорієнтовані у своєму майбутньому люди, які знайшли мало того, що роботу під час проходження практики зорієнтувались і абсолютно легко йдуть по кар'єрних східцях і за декілька років досягають рівня або головних спеціалістів, або топ-менеджерів взагалі.
Тому, говорячи на сьогоднішній день про можливості підготовки в наших коледжах, це вже звертаючись до батьків, хочу сказати, що ми даємо високоякісну підготовку в контексті робочих професій і даємо перспективу подальшого навчання у базовому Сумському національному аграрному університеті. Для молодих людей, які вже навчаються в коледжах, хочу побажати їм творчості, хочу побажати їм, щоб все-таки вони набували високої кваліфікації в обраній професії і ніколи не зупинялися, навчалися всьому найкращому і шукали себе, безумовно, в житті.